Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс, ви на каналі Play with Maks. І як ви зрозуміли, сьогодні я буду знімати Minecraft. Багато людей просили мене про це в коментарях під останнім відео. І сьогодні я все-таки знімлю першу серію нашого проходження Minecraft. Окей. І що нам потрібно зробити в першу чергу для того, щоб пройти Minecraft? Для цього нам потрібно підійти до якогось дерева і ось таким чином почати його добувати. І таким чином ми здобуваємо все дерево, кожну колоду, бо це нам потім дуже допоможе. Так. Ми його здобули. Тепер ми натискаємо в свій інвентар. Ось, до речі, мій скін. Ось таким чином крафтимо дошки з дерева. У нас їх виходить двадцять чотири. Крафтимо верстак з чотирьох дошок. І крафтимо собі палиці з двох дошок ось таким чином. Отож, ставимо верстак і крафтимо ось таким чином наше перше дерев'яне кайло. І ось воно. Також ми можемо крафтити тут різні інструменти, наприклад, сокиру, якою ми будемо швидше ламати дерево, лопату, якою ми будемо швидше копати, меч, яким ми зможемо битися з мобами, які з'являються найчастіше вночі або в печерах і можуть нас знищити, або мотику, яка допоможе нам у фермерстві. Давайте я поки що собі скрафчу сокиру. Так. І ми вже можемо прокачуватись. Для початку нам потрібно почати копати спуск вниз. Ось таким чином. Прокопуємо спуск униз у вигляді ось таких сходів, щоб ми могли потім вибратися наверх. І ось це в нас є наш перший камінь. Його ми зможемо здобути дерев'яним кайлом, і він нам випаде. Нам потрібно три каміння. Ось вони в мене є. Тепер піднімаємося нагору по наших сходах.
Заходимо в верстак, крафтимо собі трішки палиць, і ми можемо скрафтити вже собі кам'яні інструменти. Але поки що я скрафчу собі тільки кам'яне кайло. І тепер ми вже зможемо кра- крафтити залізні інструменти із заліза, яке ми зможемо здобути кам'яним кайлом у різних печерах. Також ви можете помітити, що в нашому світі е, бігає багато мобів. Наприклад, ця курочка. Її ми можемо знищити. Вибач, курочка. І отримати її м'ясо. Воно нам потрібно для того, щоб е, відновлювати свій голод, який у нас показується справа зверху. Якщо в нас буде постійно повна ситість, то якщо ми коли в нас хтось вдарить, то ми будемо, ну, як виліковуватись, хілитись. А якщо в нас не буде повна ситість, то в нас ХП буде стояти на місці. Якщо нас хтось вдарить, воно відновлюватись не буде. Отож, давайте заберемо наш верстак і підемо кудись, кудись, кудись шукати, можливо, якусь пещеру. О, також тут є вівця, вона нам дуже потрібна для того, щоб здобути її вовну, а з трьох шматочків вовни скрафтити ліжко. Ліжко буде давати нам фун... О, погляньте, тут зомбі, який хоче нас е, вбити, але в нього це не вийшло. І зомбі нам найчастіше випадають кульки досвіду, які нам ще потім знадобляться, а також гнила плоть. Це своєрідне м'ясо зомбі, але його краще не їсти, тому що гнила плоть дає нам ефект голоду та отруєння. О, погляньте, що я знайшов. Я знайшов якусь невеличку печерку, здається. Ось, бачите, я отримав е, демедж, але е, через те, що в мене була повна ситість, я, ну, відновлюю своїх. Також тут є в нас моб-скелет, який має лук і з нього стріляє в нас стрілами. Давайте його спробуємо знищити. Давай! А також забув сказати важливу деталь, що наші зомбі, е, це дуже добре, що вони горять на сонці. Але є такі моби, які на сонці не горять, наприклад, кріпери або ендермени. А також є менші версії зомбі, які швидші та, ну, та сильніші.
Подивіться, яку я печеру знайшов. І давайте спробуємо спуститися в неї за допомогою води, щоб, звичайно, не, не отримати демеджу. Так, я вже тут бачу потрібне нам залізо. Чи є воно з нашої сторони? І... Ой-ой-ой, я ледве не впав. Також подивіться, що це у нас діаманти. Діаманти — це дуже рідкісна руда, з якої нам випадає сильніші інструменти, і взагалі з неї можна дуже багато чого скрафтити. Не можна таку можливість упускати їх добути, адже вони потрапляються нам з дуже маленьким шансом. А до того ж їх тут ще й скільки? Два. Так, два діаманти, ого. Дві штуки за раз. Так, давайте десь добудемо заліза. Або ж е, підбудуємося до того заліза. Так, я йду на шесті для того, щоб не впасти і не отримати damage. Так, бо від падіння ми теж отримаємо damage. Так, де тут наше залізко? А он воно вже недалеко. Е, ну, в принципі, можемо ось так іти і прийдемо до нашого заліза. Так, можемо ось так підбудуватись трішки. І ось так робимо собі шлях. І все, ми прийшли. Отож, нам потрібно добути ось це залізо. Я бачу його там якраз є три штучки, але, на жаль, блоків у мене зараз небагато. Тому, ал, тому давайте з них будуватися. Так. Робимо шлях, і нам не вистачає блоків. Ну, сподіваюсь, я тут не впаду. І так, я дострибнув. А також, як ви можете помітити, в мене вже неповний голод. І нам потрібно їсти, щоб його поновити, і почало в нас відновлюватись ХП. Але я краще це м'ясо наше курятину посмажу, адже так вона нам дасть більше, ну, до нашого голоду. І, як ви бачите, залізо ми можемо добути кам'яним кайлом. Дерев'яним його вже не вийде добути.
Так, тут є у нас ще така червоненька руда, це редстоун. Вона нам теж в майбутньому знадобиться, але поки що вона нам ще не потрібна. Окей, давайте здобуваємо все залізо, яке в нас є. Адже переплавивши це залізо, ми зможемо зробити і обладунки залізні, і різні інструменти, які нам в майбутньому допоможуть. Також давайте добудемо трішки каменя, щоб зробити з нього пічку і пересмажити наше залізо. А також, щоб не впасти тут. Так, головне зараз не впасти. І так я не впав. Отож, давайте ставимо верстак. Робимо нашу пічку ось таким чином. Ставимо її і закидуємо наше залізо. А звідки в мене вугілля? Так, а вугіллям це така теж руда чорна, з чорними крапочками. Вугілля ми використовуємо для переплавки різних матеріалів. І як ви бачите, у нас переплавляється залізна руда в залізні злитки. Також можна переплавляти різні руди, наприклад, золото або в майбутньому незерит. І в нас уже майже є три... Так, в нас уже є три злитки. І з цих трьох злитків ми крафтимо собі залізне кайло, яким ми вже зможемо добути наші перші діаманти. Взагалі, я коли граю в Майнкрафт, діаманти потрапляються дуже рідко. А тут я прям одразу їх знайшов. Окей, також давайте одразу добудемо наше вугілля. Ну, правда, чому добру проведати? Так, і тут його прям багато. Добуваємо, звичайно, всі ресурси. Так, бо в майбутньому вони нам дуже знадобляться. А, до речі, я злякався, чому так швидко потемніло одразу. Це в нас просто пересмажилось наше залізо. Окей, давайте посмажимо нашу курочку і поїмо.
Давайте подивимось, можливо, тут ще десь є діаманти. І ми зможемо скрафтити навіть діамантове кайло. Але я поки що їх тут не бачу. Можливо, вони є десь тут. І поки що діамантів я не бачу, але бачу купу зомбі. Окей, можливо, наша курочка вже посмажилась і так. Давайте з'їмо її, і наш голод повністю відновився. Окей, це класно. Тільки тепер би ще десь знайти третій нам діамант для кайла було би взагалі шикарно. Окей, давайте здобудемо нашу пічку і наш верстак. Так, чому вона не здобувається? Так, все, готово. Ми можемо йти досліджувати цю печеру. Так, давайте спробуємо стрибнути в цю воду. О, я бачу діаманти. Оп, стрибнули. І тепер йдемо, де ці діаманти тут були. А ось вони. Так, давайте їх здобудемо. Так, забув, що їх потрібно залізною кіркою здобувати, бо інакше вони не випадуть. Окей, у нас вже є чотири діаманти, і нам цього з головою вистачає на кайло, але я би хотів їх ще трішки позбирати. І ось вони, до речі, ще є. Так, давайте їх здобудемо. Адже, можливо, ми потім зможемо скрафтити броню, можливо, діамантову. Або всі інші інструменти. Так, три алмази на одному місці. Це шикарно. Так, вла... це, до речі, таке оранжева рідина, це лава, в неї нам краще не стрибати. Адже ми будемо отримувати damage протягом великого часу. Так, давайте ще шукати. У нас вже є... Ой-ой, дивіться, це кріпер, він взривається. На нас зомбі, кріпери, скелети і павуки, всі погані моби наступають зі всіх боків. Давайте краще будемо бігти від них. О, ні-ні-ні, ні, тут скелет. Скелет, скелет, це дуже погано. Нам потрібно втекти від них.
Іди, зомбі, в мене одне серце, і я помер. Ну, нічого, головне, що наші ресурси в нас зберігаються. Ну, а на цьому, я думаю, нашу серію ми будемо закінчувати. З вами був я, Макс. Всім па-па!